6 червня 1990 року Всеукраїнський православний собор у Києві проголосив патріархат Української автокефальної православної церкви і обрав митрополита Мстислава першим патріархом. У 1992 році Спілка журналістів України вступила до Міжнародної федерації журналістів. У цьому ж році у Києві відбулося урочисте відкриття університету Києво-Могилянська академія. У 1995 році Українське товариство неврологів, психіатрів і наркологів було прийнято до Європейської федерації неврологічних товариств. У 2012 році відбулося проходження Венери по диску Сонця – одне з рідкісних астрономічних явищ. 6 червня за народним календарем – День святого Микити Стовпника. Саме він обрав незвичний для Русі тип усамітнення – стовпництво, тобто життя у тісній хижі, влаштованій на стовпі. Микита Стовпник – святий, вважається заступником від лукавих духів. 6 червня 1847 року народився Олександр Барвінський, український історик, педагог, громадсько-політичний діяч. У 1895 році народився Микола Щорс, український військовий діяч. У 1937 році народився український поет Петро Перебийніс. У 1950 році народився український онколог, перший міністр охорони здоров'я Незалежної України Юрій Спіженко. У 1965 році народився український економіст і політик Богдан Данилишин. 6 червня – День журналіста, професійне свято працівників засобів масової інформації України. І з чим і вітаємо всіх своїх колег.